Алоха, друзі! Отримали повідомлення ми від епіцентру про те, що цінопад знижок, і ми вирішили перевірити і пополювати на жовті цінники на рослини у кошиках, ну, закритих, закритому ґрунті. Тому ми запрошуємо вас разом із нами прогулятися і перевірити, чи дійсно це так. Ходімо. І перший жовтий цінник, котрий нас зустрічає прямо при вході, це Бегонія болівенсіс, мінус тридцять відсотків. двісті три гривні. Зараз можна придбати ось таку красуню. Квітка. Ось буде ще розквітати. Бачите, такі крапельки. Прикольно. Мінус п'ятдесят відсотків. От на клематиси. Так, воно зачепилось, коротше. О, да, воно що зачепилось. двісті сорок сім гривень п'ятдесят копійок. Подивіться, ось такий стан. Це що таке?
Рослини.
Рослина. Ну, це ж не ваї, да?
Угу.
<laughs> Стебло.
Стебло.
Так. Трошки є сухого, але ось є вже е, квітки відцвілі, так.
Відцвілі.
Але ще, мабуть, що... А, ні, то вже молоді прирости. Так, кольору не зрозуміло.
Чого це?
А, ось рожеве, а оце, мабуть, що фіолетове.
Рожевий клематис Хаглі Хібрид. Потім клематис Юста, ось такий фіолетовий.
А воно просто...
І білий а, міс Батман. Тоже гарний, красивий.
О, оце прикольно. Да, біле мені подобається.
Да.
Але ось є клематис за двісті шістдесят дев'ять гривень, на нього тридцять п'ять відсотків знижка.
Угу.
Е, клематис Хайдлі хібрид.
Тоже Хайглі Хібрид.
А, ось що, дивіться, ще є отакий темно-фіолетовий. Оп.
Ага, Руж Кардинал. Тоже гарний.
Оригінальна ціна на клематиси була чотириста дев'яносто п'ять гривень і зараз двісті сорок сім гривень. Як на мене, досить непогана вигода. Ну і стан ще поки що, е, не найгірший. Тобто і стебло не засохле, його не то що врятувати, його прям легко буде, мені здається, приживити. І ось тут з іншої сторони ми ще один знайшли клематис. Отакий Polish Spirit, е, двісті шістдесят дев'ять гривень. Тобто кількість рослин достатня, є з чого вибрати. І ось ще цікавий, до речі, піллу, клематис піллу. От. Є з чого вибрати, тому якщо цікавить і давно планували купити, зараз непогана нагода.
Ось все перед нами олеандр. А, ціна різна, бачите, залежить це від е, самого кущика. Е, мінус тридцять відсотків. Тут, мабуть, що рожеві квіти будуть.
Угу.
Ще є білі.
Так. І ось такий кораловий ще є. Ціна на нього шістсот двадцять дев'ять гривень. От, теж стан непоганий, і прирости молоді є. Тобто можна розглянути, якщо сад дозволяє. Але в мене є великі сумніви з приводу того, як вони зимують в нашій кліматичній зоні.
У, у нас,
Да.
наш, у нас в Києві.
Бо щось не дуже хочеться собі новий клопіт купити, який треба потім вкривати, гріти, хукати на нього.
<laughs>
От.
Е, що ми ще знайшли? Магнолію. п'ятдесят відсотків знижки. Магнолія рожева Суланджа. Зараз зі знижкою вісімсот двадцять чотири гривни п'ятдесят копійок. А, зараз. О!
Давай.
Отакий кущик. Тут, мабуть, що це дев'ять літра три.
Літра три.
Ну, достатньо такий величенький.
Угу.
Десь метр.
Угу.
Да. І поруч з ним... А, це теж суланджа. Теж в такому ж горщику.
А ось внизу є зірчата.
О, зірчата. Зірчата коштує шістсот дев'яносто дев'ять, магнолія біла Стелла.
Це теж суланджа.
Так, теж такий же самий горщик, в такому ж самому горщику вона.
Угу. Угу. Ось Royal Star теж тисяча чотириста.
Так, і Royal Star. Ой, боже мой.
Е, магнолія біла стела. А, ні, стела.
Стелата, але там Royal Star.
Да, м, п'ятдесят відсотків знижки, зараз тисяча чотириста сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок.
Да.
Але не такий великий, але він дуже пишний.
Ну, це кущова форма, тому стан все одно гарний.
Да. Ще ми знайшли магнолію е, Суланджа Салем за тисячу п'ятсот сорок сім гривень п'ятдесят копійок.
Але дуже великий.
Дуже великий, так. Е,
Такий він десь метр, метр п'ятдесят, напевно.
зараз.
Ну, давай я так зроблю.
Ой! Ось він.
І відійди до мене.
Ось він отакий. Прям, да, величенький е, дерево. Прикольно.
Да. І ось поруч він же. Тобто можна зорієнтуватися.
Ага, ось все поруч. Давай його. Ось якщо він буде на підлозі стоять. Ну, по плече десь він.
Угу.
Десь метр шістдесят десь такий. Гарний. Гарне дерево. тисяча п'ятсот сорок сім гривень п'ятдесят копійок. І ось перед нами Хакура Нішики. Вона десь метра три <laughs> висотою. Стара ціна була дев'ятсот тридцять вісім гривень. Горщик це п'ять. Зараз він зі знижкою двадцять відсотків, сімсот п'ятдесят гривень. Але ми купили, <laughs> ми купили трошки дорожче. Але не такий, не такий великий кущ. Ой, кущ, дерево. Не кущ. Бачите, аж сягають гілочки. Дуже великі. Друзі, знайшли ми папороть, безщитник жіночий, Фрізелія, сто п'ятдесят шість гривень. Горщик це три. Ось такі ваї цього, цієї папороті.
Да, він без знижки, але все одно сьогодні він поїде до нас.
Походу, да, поїде до нас. Дуже симпатично. Подивіться на ці листочки. Є малюсінькі, є довгі, і вони так чередуються, і, і виходить, якщо зда-, здаля дивишся на цей кущик, то дуже симпатично е, виглядає. Все, беремо з собою. Клас. Е, на хвойні зараз дуже мало знижок. Е, знайшли тільки декілька дерев з жовтим цінником. Е, це у нас кипарисовик тупий. Е, Джеймс Періс, мабуть, я правильно читаю.
Угу.
двадцять відсотків знижки, е, зараз сто вісімдесят гривень.
Teddy Bear.
Ось такий кущик, це це три горщик, е, Teddy Bear. От, ось так він виглядає. До речі, прикольний такий симпатичний, крючений, е, гілочки в нього. Прикол. Зараз підемо, покажемо ще е, жовті цінники. А, ось ми знайшли ще тую західну Жанет Голд. Горщик це три, теж двадцять відсотків знижки, сто вісімдесят гривень зараз він зі знижкою. Ось такий. Так, кінчики, ну, молоді прирости в нього такі блідо-жовті, а сам він такий світло-смарагдового кольору. Дуже симпатичний, до речі. Так, і ходімо ще ми покажемо, ми тут знайшли е, на штамбі дві е, сосни. Перша сосна гірська е, Бенджамін, двадцять відсотків знижки, п'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Але стан вже такий в неї загуляний трохи.
М, да, видно, що сухі гілочки, але замульчовано.
Ну, але ж замульчована, але не, ну, все одно.
Да, але, але дуже мало хто його поливає. Так, і поруч тут... Ай, колюче. <laughs> Так, поруч тут Black Pines.
Пінес — це сосна. А, Black, сосна чорна.
чотири тисячі сорок сім гривень, але він в гарнішому стані.
Так, і прирости гарні, молоденькі є.
Да. Штамп такий величенький, десь може шістдесят сантиметрів, метр, метр, да.
Метр. Та метр.
Ну, от. І поруч тут ще... А, те ж саме. Бенджамін, да. Ну, теж в такому ж стані. Бачите, дуже сухі вже е, хвої у нього, в неї. О, Віталій мені показує на сосну. Е, Флексвіл Вандервольф Пірамід.
Вандерволф, пірамід.
чотири тисячі тридцять дві гривні зараз на знижці. Є прирости молоді, дуже симпатичний стан у дерева.
Стан гарний.
Але це не штамбова, це просто така ось о, красива сосна. Е, також без знижки араукарія чилійська, але ми не могли пройти, ай, повз. <laughs> Дуже е, привлікає, привабливо і привлікає погляд.
Да, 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 приваблива.
Ми нещодавно, до речі, бачили е, в Тіктоці е, огромне дерево. Я не знаю, як наші е, сосни звичайні, ну, я не знаю, метрів сім, мабуть, що, да? Ось такого е, дерева. Дуже симпатично виглядає. Красиво.
Да, ти сказав ціну?
А, ціна, вибачте, е, вісім тисяч чотириста тридцять вісім гривень. Це без знижки.
Да. Не то, що кусається, а трохи перекушує <laughs> дихання.
Також ми звернули увагу на рододендрон, дев'ятсот шість гривень е, коштує сорт. Зараз. Ой. А, ні. Е.
Давай отак.
Реджек. А, ось такий кущик. Мабуть, що це три. Да? Ні.
Ні, це один і сім.
А, один і сім. А, ось такі в нього рож... Ой, червоні квіти. В такому, ну, дуже досить гарному стані. А, видно а, а, квіткові бруньки на наступний рік, так.
Квіткові бруньки вже на наступний рік.
От. І поруч ще є а, трошки більший, тисяча шістсот сорок сім гривень. Але щось непонятно, тут висить за дві тисячі на горщику.
Я думаю, що це стара ціна.
<laughs>
А, дві триста п'ятдесят чотири це стара ціна, мінус тридцять відсотків, тисяча шістсот п'ятдесят гривень зараз.
Да. Кунінгмес White.
Да.
Ось такий е, величезний е, кущик. Уже теж є е, ці бруньки квіткові.
Стан дійсно гарний.
Дуже, да, симпатичний.
На відміну від того, що ми там клематиси тільки що дивилися, або сосни, то тут прям стан достойний. І, щоб ви розуміли, висота куща, ну, напевно, сантиметрів п'ятдесят. Тобто кущ дуже гарний, дуже добрий.
Е, ще нам попалась е, е, жасмин. триста сорок сім гривень п'ятдесят копійок, п'ятдесят відсотків знижка. Ось такий е, маленький горщик.
Я думаю, що якщо його розплутати, то, напевно, десь буде сантиметрів шістдесят стебло.
Так, бо він тут так от, да, за, закручений в кільце.
На кільце, на таке
А раніше він коштував
сімсот сорок дев'ять.
сімсот сорок дев'ять. Ось все.
А ще до цього...
Це знижка. Оце.
А, я зрозумів.
<laughs> Так, і внизу тут ми побачили м, Гібіскус.
Мікс.
Мікс. <laughs> Але прикольні в нього, подивіться, які кручені ліс- листочки, такі дуже е, цупкі, е, такі хвилясті. Е, двісті дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят копійок вони коштують зараз на знижці теж п'ятдесят відсотків знижка. Дуже, прям дуже цікавий е, екземпляр гіб-, гібіскуса.
Але мені здається, що це кімнатний гібіскус, таке темне листя насичене, що він більше схожий на кімнатний гібіскус, ніж на вуличний.
А, ага. Буде квітнуть.
Угу.
Так, прикольно. Е, Друзі, було написано в розсилці, е, про знижки, е, що вони мега, <laughs> тому ми знайшли саму максимальну знижку на рослини. Та-дам! Мінус один відсоток на брунеру великолиста.
Да, але це не фаворит. Зараз буде барабанний дріб і переможець нашого хіт-параду сумасшедших знижок від епіцентру. Па-ба-ба-ба-ба-бам! Брунера великолиста, Олександр Дрс Грейт, знижка нуль відсотків. М? Маркетинг має бути ефективним. Ха-ха. Що скажеш?
Берем.
<laughs>
Ще на території садового центру є таких два штучних озера. Е, В тому навіть плавають, е, риби, а в цьому, подивіться, яка краса. Тут дуже багато німфей. Вони всі різного кольору, різного розміру, дуже симпатичні і, і, е, такі бускові, і, е, помаранчеві, і білі, і грейпфрутові. І ми вже теж не можемо дочекатися вихідних, коли ми поїдемо до нас на садибу і побачити цвітіння, е, німфей. Бо у нас вже ми бачили бутони, але вони ще не розквітли. Так, і прям дуже хочемо, щоб ми вже із вами поділилися нашою красою в ставку.
Да, я думаю, що нам пару сонячних днів і наші німфеї в ставку точно розквітнуть, бо у нас тепло, але дуже-дуже похмуро. Їм все-таки треба сонце. Чекаємо вихідних.
Е, Також знижка на китайські клени. Є отакий червоний, є е, бі... зелений з білою облямівкою, такий ажурний листочок, і зелений. Е, знижка чотирнадцять відсотків, але якось все одно дорого. Зараз зі знижкою чотириста сорок дев'ять гривень коштує.
Да, зараз, а ну підожди, я спробую дістати горщик. Ось такий розмір саджанця.
Ось такий роз-, ну, ой, дуже <laughs> дрібнота.
Ну, дрібнота, да. Ось другий.
А оце прям дуже мені подобається, симпатично.
Ну, він гарний, але все одно за такі гроші дуже малесенький е- пагін.
Да. Мгм.
Таке малувато. От. Також, ну, щось із цікавого, дуже мало насправді знижок. В смс-ці говорили, що це мега літній розпродаж, але він не такий вже й мега. Є, ми вже показували бегонію, на деякі однорічні рослини є знижки, але на слово мега це не тягне. Хоча на деякі рослинки знижка гарна.
Мащ.
От, я думаю, що ми папороть і клематис точно додому заберемо сьогодні. Да?
Так.
Що, давай прощатися.
А, да, <laughs> давайте прощатися. Дякую, що прогулялися з нами. Дякую, що дивилися з нами це відео до кінця. Е, не забувайте донатити на ЗСУ. Е, пишіть обов'язково коментарі, ставте пальці догори. Е, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв. Па-па.